В районі мостів, які підірвали наші ж військові, які їм не потрібні, ведуться активні ремонти доріг. І хлопці мають кожних кілька годин евакуйовувати майстрів, будівельників, тому що йдуть шалені обстріли. І от дзвонять з передової з десятиповерховими висловлюваннями на біса вкладатися в дороги там, де вони будуть розбомблені на завтра, а може і на сьогодні. І навіщо відбудовувати ті, ті, наприклад, переходи, якими тільки ворогу полегшується захід в Україну. Якби зараз не було цих от дичайших будівельно-дорожніх провокацій, може би я і повірила в те, що зараз оголошено. На жаль, ми крайніх чотири роки бачимо, що спочатку оголошується, що все буде добре, що гроші йдуть куди треба, наприклад, шістдесят мільярдів коронавірусний фонд, а потім ми бачимо там різноманітні зміни, секвестри бюджету і так далі, і на дороги у нас знову виявляються кошти. Я би, Матвій, направду дуже би хотіла вірити, що ці дев'яносто мільярдів підуть на потреби Збройних сил.